Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати вечором вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Молодці, це лялька. Пропоную придумати речення зі словом лялька. У мене вийшло. Дівчинка грається лялькою. Це речення ми можемо показати за допомогою однієї картинки. Також це речення ми можемо показати за допомогою кількох картинок. А ще речення ми можемо написати буквами. Проте ми ще не знаємо всіх букв. Не можемо прочитати це речення, але ми можемо це речення показати за допомогою символів, ніби речення маскується. Ось так ми позначаємо перше слово у реченні. Тут останнє слово. Малята, яке перше слово у нашому реченні? Так, дівчинка. А яке останнє? Правильно, лялькою. Скільки всього слів у нашому реченні? Молодці! В реченні дівчинка грається лялькою три слова. Малята, пропоную до схеми скласти речення. Там, де стоїть знак питання, вам потрібно придумати самостійне слово. Наприклад, мавпочка любить банани. Або мавпочка знайшла банани. Кіт любить молоко. Або кішка п'є молоко. А які речення вийшли у вас? Складіть речення до схеми самостійно. Послухайте речення та скажіть, скільки у ньому слів і до якої схеми воно підходить. Дівчинка носить сукню. Скільки слів у цьому реченні? Так, три. До якої схеми підходить це речення? Правильно, речення дівчинка носить сукню підходить до третьої схеми. Дідусь читає книжку. Скільки слів у цьому реченні? Так, три. До якої схеми вона підходить?
Правильно, речення "дідусь читає книжку" підходить до третьої схеми. Іде дощ. Скільки слів у цьому реченні? Так, два. До якої схеми підходить це речення? Правильно, речення "іде дощ" підходить до другої схеми. Сніжно. Скільки слів у цьому реченні? Так, одне. До якої схеми підходить це речення? Правильно, до першої. Вогонь палає. Скільки слів у цьому реченні? Так, два. До якої схеми воно підійде? Правильно, речення "вогонь палає" підходить до другої схеми. Песик бігає по галявині. Скільки слів у цьому реченні? Так, чотири. До якої схеми підійде це речення? Правильно, речення "песик бігає по галявині" підходить до четвертої схеми. Хлопчик тримає ножиці. Скільки слів у цьому реченні? Так, три. До якої схеми підходить це речення? Правильно, речення "хлопчик тримає ножиці" підходить до третьої схеми. Гаряче. Скільки слів у цьому реченні? Так, одне. До якої схеми воно підходить? Правильно, речення "гаряче" підходить до першої схеми. Молодці. Малята, послухайте речення та скажіть, підходить ця схема до сказаного мною речення чи ні? Кравчиня шиє сорочку. Так, підходить. Чому? Правильно, в реченні "кравчиня шиє сорочку" три слова. Телефон дзвонить. Так, підходить. Чому? Правильно, в реченні "телефон дзвонить" два слова. Місяць світить на небі. Ні. Чому? Правильно, в реченні "місяць світить на небі" чотири слова. Діти граються м'ячем. Ні. Чому? В реченні "діти граються м'ячем" три слова. Вітряно. Так, підходить. Чому? В реченні "вітряно" одне слово. Квіти пахнуть. Так, чому? Правильно, в реченні "квіти пахнуть" два слова. Трава швидко росте. Так. Чому? Правильно, в реченні "трава швидко росте" три слова. Молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.